ТОХІК T V сьогодні буде такий відос називатися, що я куплю на п'ятсот тисяч коїнів. Ви тоді під тим відосом набрали ого скільки переглядів. Дуже багато. Я маю для вас знімати. Давайте лайк, підписка, колокольчики, ми погнали. І на дві тисячі підписників куплю клан. І ми погнали. Я куплю на п'ятсот тисяч коїнів. Тут у нас мирового нема, на жаль. Давайте, давайте, давайте так зробимо. Я цей аккаунт буду розігрувати. Розіграш аккаунта такого. Десь буде частин, не знаю, я ще буду на, на у мене буде стрім, давайте цю машину. В понеділок буде стрім, я не знаю, коли буде, оголошу вам десь у неділю. Ладно, давайте погнали. Купили таку машину. Ну і що тут? Вона у нас. Не, блин, така машина подойдет. У нас зараз на балансі ого скільки коїнів. Я, я вообще не потрачу скільки. Надо покупляти машину і продавати ще на баланс. Багато цих уйде. Блін, дуже багато. Давай такі скіни купимо. Не знаю, який скін купимо. Давайте шляпу. О, це імба вообще. Імба шляпа. Давайте футболку купимо. Не, блін, нам надо якусь другу купити. Не, Гуччі, не. Е, не, а, не, а. Не. Не, ми не майстер. Не, ми не гонщики. О, давайте оцей костюм купимо за п'ятсот. І штани давайте купимо. Давайте купимо штани. Коротше, штани купили. Не дивіться, як стильно виглядає. Ще сумочку може купимо. Може, наверное, сумку. Ні, сумка нам не підходить, отменить. Все, ми проїділи скин. Ви не забудьте поставити лайк. Це саме важливо, і підписатись на канал. Зараз наша ціль тисячу підписників до кінця березня. Доб'єм. Давайте машину другу ще купимо. Купимо нове авто. Давайте якусь е, купимо. О, давайте оцю із обнови купимо. За одну тисячу коїнів. Купляємо. Купляємо, купляємо, купляємо. Угу. Блін. Ну давайте оцю ще купимо. Може вона за кон. А, да, кстати. За дві тисячі коїнів то фігня. Купили. Короче, все за коїни купляю. У нас їх дуже багато. Давайте цю ще купимо. Давайте ще одну купимо.
М, Дуже. За тисячу конів купимо. Сюди. Дивіться, який склад виходить машин. За... За якихось конів. За п'ять тисяч, конечно, то що. Прикалуєтесь. Нове авто. А, оп. Опа. Купили. М, то фігня, скільки конів. Ой, нащо мені. Хлоп. Хлоп, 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 хлоп. О, во, дивіться, за дві тисячі п'ятсот конів. Дивіться, яка машина. Нормально, да? Давайте за це лайк. Я для вас стараюся, дуже стараюсь монтувати. І такі відоси получаються. Давайте ще Бугаті візьмемо. Хлоп, Бугаті п'ять тисяч конів стоїть. Давайте ще купимо. Давайте, блін. Неудобно говорити і плюс ще знімати, ну ладно. Що для вас не зробиш? Давайте. Оцю купимо. А ні, у нас ця куплена. А ця? Ні, ця не куплена. Зараз такий грабеж буде цього, мене можуть забанити. В Car Parking. Ну ні. Давайте далі. За триста коней це фігня машина. Можна і за один злити на тому. Угу. Це ми купили. О, давайте Порш купимо. Порш Кайен. п'ять тисяч конів налегко. Купляємо, купляємо. За п'ять тисяч конів купляємо. Купляємо. Купляємо, купляємо за три тисячі коїнів. Купляємо. Угу. Купляємо, конечно, ви що прикалуєтесь. Купляємо. Купили. І, о, давайте ще оце купимо. Скільки коїнів? Або, а тисячу коїнів фігня. Давайте купляємо. Хлоп. О, давайте ще це купимо. За дві тисячі коїнів сюди. Купили. У нас, короче, тут буде вообще аккаунт лютий. Давайте оцю купимо. За тисячу п'ятсот коїнів. Хлоп. Це другий або який там по счету розіграш. Напишіть в коментарях. За тисячу коїнів, конечно, купляємо, дивись. Угу. Вліпіть підписочку на канал. Давайте дальше. О, давайте цю купимо за тисячу коїнів.
Ага. Давайте оцю купимо за тисячу коїнів машину. Нове авто. У нас вообще тут хлоп. Не доблика, ні. Він фігня. О, давайте оце. Купимо за п'ятсот тисяч коїнів. Давайте ще купимо оцю машину за дві тисячі п'ятсот коїнів. І оцю, короче. А ні, а ні, ця за дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ні, та у нас є, та. Давайте лупари купимо. Лупари, конечно, купляємо лупари. О, бачите, який? Он, лупарик. Лупарик. Угу. Можна посчитати, скільки конів стоїть десь. Ем, дуже багато стоїть. Оп, опа, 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 опа. О, давайте купляємо. У нас тисяча п'ятдесят тисяч. Ой, чотириста п'ятдесят тисяч конів. Дивіться це відео до кінця. Е, да. Вліпіть лайк, підписку на канал. Друга частина скоро вийде. Ждіть її. Я був ТОХІК TV. На дві тисячі підписників куплю клан. І всім пока!